Доброго дня, дорогі друзі! Ось мене запитували, що я знімала попереднє відео про те, що у нас хорошо кури несуться. Я вам скажу так, у нас хорошо кури несуться, ми не даємо ніякої хімії. Да, ніякої хімії ми не даємо. Ось як ви бачите, у нас вже одинадцята ранку, у нас є вже яєчки. Де яєчки є. Запитували про наших е, курей бентамок. Ось у нас знеслися вже бентамки, як ви бачите. Ось три яєчка ще з самого ранку є. У нас несуться бентамки молодки на молодки. десять яєчок перших бентамки ми залишилися собі, а все інкубаційне в нас йде яйце. Ось наша порода бентамки. У нас їх велике кількість, так як ви бачите, в їх своя кормушечка. Звичайно, що у нас їх п'ятнадцять штучок, але деякі гуляють, деякі прийшли поїсти. Ось така в нас красива порода. У нас кури звичайні, не породисті, ті, що несуться. У нас, як ви бачите, у нас кількість велике хазяйство. Що хочу сказати за курей. У нас виходить п'ятнадцять курок, і вже ми маємо звичайних шість яєчок. шість, сім, ось так. Я вам скажу, бентамки яєчко доходить до тридцяти п'яти сорока грам. Вони у нас несуться через день, але дуже е, хороша порода. Е, мене ще запитували, е, чи ми даємо їм всяку хімію. Ні, ми не даємо е, своїм хімію куркам. Я вам зараз покажу, чим ми кормимо своїх курей, щоб хороше, хороший виход яєць було. Ось чим ми кормимо своїх курей. Без хімії. Так, я вам покажу. Це пшеничні відходи, кукуруза, як ви бачите. Це все ми змішуємо. Соєвий шрот. Ось, як ви бачите, це ми три компоненти змішуємо. Ось, перемелюємо і получаємо ось таку дерть. Від цього у нас дуже кури добре несуться, соєвий шрот, пшеничні відходи і кукуруза.
Зараз, дорогі друзі, пособираємо ми яєчки. Знизу ми відкрили, так як в нас вже мають наші качки нестися, наші індокачки. Тому ми відкрили знизу, так як вони готовляться теж до яйцекладки. Будуть скоро нестися. Зараз ми пособираємо яєчки, і я вам скажу, скільки нас важить бентамське яєчко. Ще запитую, що це у нас зверху, це у нас брудер для цеплят будущих буде весною. Ми вам потім теж все покажемо, як вони у нас там вирощуються. Зараз будемо збирати яєчко і покажу вам по вісові, скільки в нас а, бентамки яєчко важить. Ось важимо бентамки ми яєчко. І я, так як я говорила, до тридцяти п'яти сорока грам. У нас ці яєчка йдуть на інкубаційне яйце. У нас дуже вже багато було замовлень. Набагато замовлень було. От, у нас забирають яєчки. Не забирають яєчки в великому обсязі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе.